Ще разочок двома різними способами спробуємо поділити числа на одноцифрове число. І ми не знаємо, з остачею чи без. Спочатку у стовпчик. два поділити на три не ділиться. Одразу починаємо ділити двадцять на три – шість, шість на три – вісімнадцять. Віднімаємо. Лінія трішки довша. двадцять мінус вісімнадцять – два, сім зносимо. двадцять сім поділити на три – дев'ять, помножити три на дев'ять – двадцять сім, віднімаємо, зносимо один, один поділити на три – нуль, зносимо два, дванадцять на три – чотири, помножити три на чотири – дванадцять, віднімаємо нуль, зносимо чотири, це один, один помножити на три – три, віднімаємо один, остача. Давайте тепер чисельник поділимо на знаменник. два не ділиться, двадцять поділимо на три, двадцять не ділиться, дев'ятнадцять не ділиться, вісімнадцять ділиться, два отут трішки погуляє, вісімнадцять поділити на три – шість, двадцять сім поділити на три – дев'ять, один поділити на три – нуль, дванадцять поділити на три – чотири, чотири не ділиться на три, один гуляє, три поділити на три – один, одиничку ми не забуваємо, залишається ще одна третя. Ми з вами поділили чисельник на знаменник, з неправильного дробу виділили цілу частину і записали весь дріб як мішане число. Давайте допишемо ще яку-небудь цифру і ще разочок спробуємо поділити на три вже нове число. двадцять поділити на три – шість. Так, вибачайте. шість, шість на три – вісімнадцять. Спочатку так само віднімаємо дев'ять. Зносимо один, нуль, зносимо два, дванадцять, ділимо на три, чотири. Віднімаємо нуль, зносимо чотири, один, віднімаємо трійку, один, зносимо п'ять. п'ятнадцять поділити на три, п'ять, п'ять помножити на три, п'ятнадцять. Без остачі поділили це число. Давайте другим способом. Повинно вийти те саме число. двадцять поділити на три. Ми вже пам'ятаємо, що воно треба, щоб тут трішки цифри гуляли.
вісімнадцять поділити на три – шість, двадцять сім на три – дев'ять, один поділити на три – нуль, дванадцять поділити на три – чотири, чотири поділити на три не ділиться, один. Тут гуляє, три поділити на три – один, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Те саме число вийшло. Давайте ми з вами з першого числа додамо всі цифри. два додати нуль, додати сім, додати один, додати два, додати чотири, десять та шість, шістнадцять. шістнадцять на три не ділиться. І наше число, яке було, поділилося на три з остачею. Додамо до всіх цифр, до тих, що були ще, одна цифра п'ять. шістнадцять додати п'ять – двадцять один. А двадцять один ділиться на три. То, можливо, це є ознака ділення на три без остачі. Але це буде, мабуть, наступного разу. А ми зараз поділимо ще на дев'ять це саме число. двадцять поділити на дев'ять – два. вісімнадцять. Віднімаємо. Зносимо сім. двадцять сім поділити на дев'ять, ой, вибачайте, три. три на, на дев'ять – двадцять сім. Зносимо один, один поділити на дев'ять – нуль. дванадцять поділити на дев'ять – один. дев'ять помножити на один – дев'ять, віднімаємо. тридцять, зносимо чотири, тридцять чотири треба поділити на дев'ять. Це не тридцять шість, то треба знову по три взяти. три на дев'ять – двадцять сім. тридцять чотири мінус двадцять сім – сім. сім менше, ніж дев'ять, так і повинно бути. Зносимо п'ять. сімдесят п'ять поділити на дев'ять – вісім. дев'ять на вісім – сімдесят два. сімдесят два. сімдесят п'ять мінус сімдесят два – три остача. Поділимо тепер на дев'ять це число. Як чисельник поділимо на знаменник. двадцять на дев'ять – два, погуляй, вісімнадцять на дев'ять – два, двадцять сім на дев'ять – три, один на дев'ять – нуль, дванадцять на дев'ять – один, дванадцять на дев'ять – один, то три погуляй, тридцять чотири на дев'ять – три, двадцять сім, тридцять чотири мінус двадцять сім – сім, сімдесят п'ять поділити на дев'ять – вісім, це сімдесят два, три, остача, три. Ми про трійку не забуваємо, це три дев'ятих. двісті тридцять тисяч сто тридцять вісім цілих три дев'ятих. Давайте тепер додамо всі цифри цього числа, ми вже знаємо, що це двадцять один. І подумаємо, чи ділиться число двадцять один на дев'ять. Ні. То ознаки ділення на три та на дев'ять наступного разу.